Бробакс.
Кіт Альбер. За книжкою 365 історій на ніч. Переклала з французької Віра Наливана, читає Юлія Девда. Якось маленька чорна киця Клара залізла на височезний дуб і ніяк не могла з нього спуститися. Їй стало страшно, і вона гірко заплакала. А ще киця дуже хотіла їсти. «Допоможіть!» – жалібно нявчала вона. «Хтось мене чує? Будь ласка, допоможіть!» А тим часом повз дерево проходив кіт Альбер. Він був дуже роздратований. «Та годі кричати!» – гукнув він. «У мене вже вуха від тебе болять». «Але я хочу їсти», – відповіла Клара. «І я не можу спуститися з дерева. Допоможи мені». «І не подумаю», – відрубав Альбер. «Я терпіти не можу кошенят». Альбер поглянув на Клару і побачив її жалібні очі. «Ну, будь ласка», – благала киця. «Гаразд», – врешті не витримав Альбер. «Я тобі допоможу, але потім не смій ходити за мною, зрозуміла?» Альбер спритно вискочив на дерево. «Йди за мною», – звелів він. «Став лапку на цю гілку, потім на цю. Тут перестрибни, а тут проповзи. Це ж так легко». Нарешті Альбер і Клара опинилися на землі. Клара на радощах кинулась обіймати старого котиська. «Ось цього не треба!» – роздратовано нявкнув Альбер. «Я ж казав, що терпіти не можу кошенята, поцілунки просто ненавиджу». Клара так засмутилася, що ледь не плакала. «Гаразд, нічого страшного», – мовив Альбер. «Я тобі допоміг, а тепер іду додому». Клара рушила за ним. «А ти далеко живеш?» – запитала вона. «Можна я піду з тобою?» «Ні, в жодному разі», – відповів Альбер. «Я люблю бути на самоті, щоб мені ніхто не заважав». Але побачив її жалібні очі. «Ні», – твердо повторив кіт.
Раптом із крони дуба знову почулося жалібне нявчання. «Норі! Норі!» – вигукнула Клара. «Альбере, там на дереві моя маленька сестричка. Врятуй її, будь ласка». Альбер хотів відмовитися, але Клара дивилася на нього з такою надією. «Гаразд, допоможу і їй», – нарешті погодився кіт. «Але потім ви обидві залишите мене в спокої». Кіт знову заліз на дерево. На гілці сиділа чорна киця Норі з зеленими оченятами. «Спускайся за мною», – звелів Альбер. «Сюди став лапку, потім переступай на цю гілку, далі треба перестрибнути, а тут трохи проповзи». Коли вони спустилися на землю, кошенята ніжно поцілували свого рятівника в обидві щоки і радісно замуркотіли. І, на диво, цього разу Альберові було навіть приємно. Так вреднючий котисько заприятелював із двома милими кошенятами і відтоді ще не раз витягав їх із якоїсь халепи. Це була казка «Кіт Альбер» за книжкою «365 історій на ніч». Переклала з французької Віра Наливана, читала Юлія Девда.